Доброго дня, друзі! В Московії склалась традиція, коли вони одного із своїх керівників підносять, а іншого проклинають. Наприклад, підносять Сталіна, а проклинають Горбачова, начебто він розвалив Радянський Союз, хоча насправді, як ви знаєте, це зробила Росія. Так от, коли Україна посяде місце постійного члена Ради безпеки ООН, як ви гадаєте, кого проклинатимуть московити? Сталіна, який свого часу підсунув їм свиню, бо йому було вигідно, щоби засновниками ООН був Радянський Союз, Білорусь і Україна, чи Путіна, який розпочав цю безглузду кровопролитну війну і все програв, коротше, все профукав. Ви на каналі Dr. Volodymyr Symonenko. Будьмо здорові, бережімо себе. Слава Україні!